Друзі, всім привіт! Знову репортаж з цього самого болота, з цього самого місця. Сьогодні вітерець дує. Сьогодні у нас 15 липня. І ось перший карасик спіймався. Оп, чекай, не спіши. Ось такий ось гарний. Побажайте удачі. Ось такі карасики. Куда ти втікаєш? Ось такий карасик. Трошки менший, трошки більший. Плюс-мінус такі от. Ого. Цю удочку поки взяв, ця щось веде. Ого, ось. Точно. Такий карасик. Є.
Ось, будь ласка. Друзі, ось закінчується наша рибалка. До речі, щось він там клює. Не знаю, діставати, не діставати. Хоч і відео познімати, воно клює. Давай. Напевно, щось дрібне, бо таке довбе. Ладно. Не захотіло. Хотіло показати садок. Клював трохи дрібненький карась, і трохи побільший. Ось така рибка. Такі карасики. Так що ходіть на рибалку, ловіть карасів, не хворійте. Всім удачі, здоров'я міцного і мирного неба. У мене була мрія, щоб тут була риба. У 15-му році як висохло тут все, так і риби тут не було. Зараз я їх карасів, що піймав, вон плямкають. Буду випускати сюди.